Всім привіт! Сьогодні на огляді бюджетний інструмент з мультимаркету Аврора. Сьогодні придбав набір стамесок по дереву, але це не зовсім стамески. Далі розповім, для чого я їх придбав та як їх можна застосувати. Коштують вони 129 гривень. Далі викрутка за смішною ціною у 44 гривні, ще й зі з'ємними бітами. Як на мене, халява за свої гроші. І набір струбцин в кількості 3 штук різних розмірів за ціною всього 119 гривень. Зупинимося на кожному інструменту, розкажу свої враження. Почнемо з набору струбцин і розкриваємо пакунок. Всередині нас очікують три струбцини різного розміру. На перший погляд гарно виглядають, гарно пофарбовані, наче нічого. Заміряємо ширину робочої поверхні кожної струбцини. Найменша має 30 мм приблизно. Друга по номеру 46 мм і найбільша 71 мм. Спробуємо щось затиснути. Дощечка починає тріщати. Ну, непогані струбцини. Ну, можливо, до мінусів можна віднести трішки завеликий люфт в різьбі. Щоб був менший люфт, потрібно, щоб ось це місце було трішки більше. Ну, наприклад, удвічі. Але це недолік на роботу ніяк не повинен вплинути. І вони чудово затиснуть деталі між собою. За такі гроші можна купувати. І далі викрутка, і як тільки береш її в руки, одразу відчуваєш, що вона як для викрутки заважка. Отож зважимо її. І важить вона 160 грам. Як на мене, це забагато. Питань до ручки немає, вона зручна, міцно можливо тримати у руці. Дістаємо центральний стержень. І, як бачимо, маємо дві двосторонні біти з обох боків. Тепер зрозуміло, чому вона така важка.
Зараз спробуємо затиснути біту в шурупокрут, закрутити в дощечку та спробувати провернути і таким чином перевірити біту на міцність. Дістаємо біти. Біти в нас PH2, ось така плоска біта, PH1 і також трішки менша плоска біта. Затискаємо PH2 в шурупокрут. Беремо 25-й саморіз, тримається добре та закручуємо. Імітуємо просковзування. На біті є сліди використання, але незначні. Я думав, що буде більше. Спробуємо ще саморіз з прес-шайбою, але вже почав погано триматися. Ні, біті нічого немає поки що. Звісно, в шурупокруті ніхто не збирається нею крутити, тому для викрутки, мені здається, непогана міцність. Тому за 44 гривні я вважаю, це просто халява. І останній інструмент – це дві таких стамески. Дістаємо. Звичайна простенька ручка, звичайний квадрат, в кінці загнутий край, як якогось монтувального інструменту, типу фомки. І, мабуть, виробник трішки помилився в назві, тому що стамескою це назвати важко. Перевіримо міцність металу. Звичайний сирець дуже легко пиляється, але якщо потрібно щось маленьке підважити, цей інструмент може добряче виручити. Наприклад, коли ви вкладаєте останній ряд ламінату і його потрібно затиснути в замок. Вкладаємо цей інструмент в щілину між ламінатом і стіною та затискаємо. Хто хоч раз вкладав ламінат, той зрозуміє, про що я. На сьогодні це все. Всім бажаю добра, ставимо вподобайки. До нових відео.